Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про проблему, з якою я зіштовхнувся. Коли я обслуговую свій велосипед, мені незручно, коли він стоїть на землі. Зручніше, коли б він висів. Тому я вирішив зробити спеціальну підставку, щоб він був на висоті, мені зручніше було його обслуговувати. Так, отака буде в мене опора, яка буде стояти на землі, далі буде стойка і на ній буде висіти велосипед. Так, до цієї конструкції буде така стойка. Да, звісно, вона вес має, але ж у мене буде електровелик, а він 25 кг. Так що должно ж все витримувати. Так що якось так, буду все пробувати якось до кучі зварювати. Ну що ж, починаємо роботу, не забуваємо про захист. Беремо наші заготовочки і зашліфовуємо їх від іржі для подальшого зварювання, щоб було краще зварювати. Так, ніколи не беріть такі круги. Повне гімно. Піду нормально зачисного візьму. Ну що ж, наступив етап зварювання моїх заготовок. Стараюсь, щоб скрізь кут був 90 градусів, і зварюю свої заготовочки. Одну сторону, а потім і іншу сторону, також вимірявши угол 90 градусів. До свого звареного елементу я приварюю основну стійку, на яку буде кріпитись мій велосипед. Зварюю з одної сторони, потім з іншої. Після цього обов'язково треба що зробити? Провірити угол 90 градусів, щоб воно ж все було рівненько і гарненько. Так, отака конструкція у мене вже вийшла. Так, робимо далі основу, щоб цепляти вже велосипеда мого. Взявши велосипед, міряю відстань від стійки, щоб педалі було зручно там прокручуватися. Роблю таку конструкцію, на яку буду цепляти свій велосипед. Отако. Ну, на ньому буде висіти на цьому. Ну, типа так.
Так, варив я цю конструкцію, получилось такий рогачик. Тут треба зробити ще п'яточки ж такі, щоб не тікав, не падав мій велосипед. І я думаю, все буде гуд. Ну, може, ще розпорочки прийдеться, щоб воно якось все крепше було. Ну, воно доволі крепке, але так можна було б усилити. Так, конструкція така, щоб наш велосипед не тікав нікуди, хочу зробити такі ограничителі. Чик, один, сюди другий. Так, прицепив я, приварив ці п'яточки. Так, пробував цеплять. Класно все, ну якщо розкрутить гарно колесо, там цей трошки воно хиленьке. Хочу розпорочки отут зробити такі. Такі прутики понаходив, роблю, що є, хочу тако приварити такі розпорочки. Ну що, в роботу. Так, приварив я от такі розпорочки, щоб конструкція казалась трошки крепшою. Ну, будемо пробувати. Так, вже вечір, роблю всередині темно. Ну, не нравиться, що воно мені отут ще має, ну, шатається. Зроблю ще розпорочки я і тут. Отакі. Чик, чик. І сюди. Так само. І побачимо, що далі буде. Так, все. Закінчив я свою підставку для велосипеда. Тут такі зробив вушка для рами, щоб вона нікуди не дівалася взад-перед. Все, ці розпорочки, ці розпорочки. Тепер конструкція нікуди не дінеться. Ну, вже мені нравиться, все, більше робити нічого не буду. Можна вже покрасити. Ну, тут якісь м'якушки треба, щоб раму не дерти. І все, все готово. Отакий тримач для велосипеда вийшов. Собі він тут зафіксований, нікуди не дінеться, можна зручно обслуговувати. Цепочка, регулювати передачі, тормоза. Все видно, зручно. Ось така конструкція в мене вийшла. Вона крепка. Дуже крепка даже вийшла. Мені нравиться.